Багатофункціональні ліжка для хворих та інші медичні меблі, унікальне обладнання, імпортні ліки та побутова техніка. Цю гуманітарну допомогу збирали у восьми містах Франції. Представники Асоціації «Медична і благодійна допомога Франція-Україна» спільно зі своїми партнерами, благодійним фондом «Патріоти Волині» попередньо вивчили потреби лікарень, сформували заявку. На ось цей інкубатор для новонароджених з нетерпінням чекали у пологовому відділенні Старовижівської районної лікарні.
В нашому відділенні щороку народжується більше чотирьохсот малюків. Буває так, що у нас десь десять-дванадцять пологів є передчасними, тобто дітки народжуються раніше терміну. До обласного центру у нас сто двадцять кілометрів, і деколи і відправити жінку, і відправити малюка туди не так легко. Через те допомога надаватися має на, на, у нас тут. Ми сьогодні дуже раді за те, що благодійна організація «Патріоти Волині» приїхала до нас. Ми бачили, які прекрасні ліжка нам привезли. Дуже гарний інкубатор, перфузори і електронні ваги ми сьогодні отримали. Ми просто дуже вдячні за це, за цю допомогу, бо дійсно ці речі нам дуже-дуже пригодяться в нашій роботі.
Такий інкубатор створює для недоношених дітей необхідний мікроклімат, близький до того, що в утробі матері. Лікар-неонатолог Світлана Рибчик з цікавістю оглядає новинку та розповідає про функціональне призначення інкубатора.
Він нам дуже необхідний, дуже потрібний. Нам необхідно надавати допомогу. Дітки потребують особливих умов перебування. І крім того, ми не тільки справляємося дітей, ми лікуємо дітей, проводяться діти фототерапія і також потребують вони інкубатор. Тобто, ну, мінімум, я знаю, мінімум десять-п'ятнадцять дітей у нас потребує в рік цього лікування і перебування в таких особливих умовах.
Отриманий гуманітарний вантаж полегшить не лише побут хворих, а й роботу медичних сестер лікарні.
В неврологічному відділенні в нас лікуються хворі з інсультами, і нам, наприклад, потрібні функціональні ліжка. Самі розумієте, важкий хворий, його потрібно перестелити і накормити, а за допомогою цих ліжок ми можемо хворого і посадити, і також, ну, положення в такому, якому йому удобно. Оскільки хворих ми возимо на рентген, в рентген-кабінет, обстеження різні проводимо, то нам, звичайно, потрібні крісла, щоб хворого перевозити.
Партнерами французької асоціації в Україні виступив благодійний фонд «Патріоти Волині». Завдяки сумлінності та за фінансової підтримки волинських благодійників гуманітарний вантаж швидко перетнув кордон та прибув до місця призначення.
Ми дякуємо французьким партнерам, які надали нам гуманітарну допомогу. Завдяки Степану Петровичу Івахів нам вдалося перевезти цей вантаж з Франції на Волинь. От, е, і це, власне, та робота, яку ми робимо із, спільно із нашими європейськими друзями. Переконаний, що ми ще зробимо багато Добрих справ.
Важливо, що розподілом допомоги займалися не чиновники в кабінетах, а самі медики. А у Ратному лікарі та медсестри навіть самі допомагали розвантажити привезені обладнання та ліки.
В охороні здоров'я бюджеті немає таких коштів, щоб це все мати. Ліжка, до речі, шикарні, чудові ліжка, так що ми дуже дякуємо французам, дякуємо фірмі, яка допомогла це зробити, за цю серйозну допомогу. Воно допоможе покращити побут пацієнта, нашу роботу допоможе покращити. Ми на даний час ми закриваємо повністю інфекційне відділення із ліжками. Це вже буде порядок. Частина ліжок піде в неврологічне відділення для, так само для важких хворих, там вже у нас дещо є, ще там потрібно. І ми вже цю проблему, яку ми закриваємо.
Важливо, що французькі волонтери та волинські благодійники підписали меморандум про співпрацю, тому є надія, що гуманітарну допомогу в подальшому отримують інші медичні заклади області.